Кохання єднає та захищає. чотирнадцятого лютого в Івано-Франківську весільний ажіотаж. Чимало прикарпатців вирішили створити сім'ю саме у День закоханих. Історії новостворених родин зібрала наша Ольга Бабенко.
Історія кохання Дмитра та Ольги розпочалася ще сім років тому.
Познайомились ми у дуже якось так примітивно по сільському. Пас корову у сестри і побачив Ольгу, і якось воно все так закрутилось. І потім воно продовжувалось по наростаючій.
Відтак створити власну сім'ю вони вирішили саме чотирнадцятого лютого.
Сьогодні дуже гарний день.
Чому?
Сьогодні день закоханих.
Бо сьогодні день закоханих.
День закоханих.
І ви вирішили саме цей день?
Так, скористалися.
Одружитися у День закоханих в Івано-Франківську вирішили дванадцять пар. І серед них четверо військовослужбовців. З фронту до Івано-Франківська Володимир повернувся на декілька днів. І все задля того, аби побратися з коханою Аллою.
І з моменту підписання актового запису я вже офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Тож привітайте один одного як подружжя гарячим поцілунком. Гірко вам, молодята!
Через війну їхні стосунки тривали на відстані.
Служив в армії.
Служба, в нього служба. Я вдома, так і в телефоні дзвінки, переписки.
А от історія Ольги та Ярослава почалася ще в університеті. Вони навчалися на одному курсі, а згодом закохалися.
Ближче познайомилися вже на інтернатурі, і так випадково вийшло, що чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, двадцять першого, дві тисячі двадцять першого року ми пішли на побачення, і з того моменту так і не розлучалися.
Ми пішли. двадцять першого. двадцять першого. Так все закрутилося.
Відтак одружитися вирішили саме в річницю стосунків, яка символічно припала на День закоханих.
Прийміть ваші обручки як символ безмежного кохання, адже у них немає ні початку, ні кінця. Обручаючись, ви вже назавжди вручаєте один одному свою долю, своє серце, щастя і надії, і обіцяєте, що віднині і навіки у радостях і печалях будете єдині. З моменту підписання актового запису я вже офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною, тож привітайте один одного як подружжя гарячим поцілунком. Я вручаю перший сімейний документ – свідоцтво про шлюб, та вже щиро бажаю поповнювати скриньку з документами свідоцтвом про народження спільних діточок.
Подружжя переконане, створювати нові сім'ї варто навіть під час війни. Саме тому й вирішили не відкладати одруження.
Зараз насправді такі буремні часи, і е, незрозуміло, що буде завтра, і, і насправді дуже складно планувати Майбутнє якесь, тому що воно таке дуже розмите. І тому ми вважаємо, що потрібно жити сьогоднішнім днем. І саме, мабуть, тому ми і вирішили так швидко, ну, відносно швидко, але взяти шлюб, щоб, тому що не знати, що з нами буде завтра, а ми вирішили, що ми хочемо ем, кожен день, який ми проживаємо, робити якимось чином прекрасний. І тому ми вирішили зробити таке невеличке свято для, для нас, в першу чергу, для наших батьків, для нашої родини і для наших друзів, які теж прийшли нас сьогодні привітати і підтримати з таким важливим днем.
Одруження у День закоханих для українських молодят стало своєрідною традицією, каже начальниця ДРАЦСу Івано-Франківська Леся Семченко.
По-перше, вона гарно звучить, вона запам'ятовується, це свято всесвітнє. І для того, щоб саме своє свято асоціювати з Всесвітнім днем закоханих, своє кохання виділяти саме так.
Та додає, під час війни обирати цю дату люди стали рідше.
На сьогоднішній день бачимо дуже багато молодих дівчат закоханих, молодих дружин, які не мають можливості сьогодні обійняти свого коханого через те, що хлопці і чоловіки наші захищають нашу країну, наші землі, знаходяться на передовій, і кожен чекає свого коханого в довгоочікувану відпустку.
Загалом у західному регіоні України офіційно зареєструвати шлюб чотирнадцятого лютого вирішили понад дві сотні пар.